Усім привіт на каналі... А. Усім привіт на каналі Золота кнопка. Сьогодні ми будемо грати в бравел старс. А я недавно зап... давно вже не записував відео по бравел старс. Я вже давно не записував ігри крім Раз проти зомбі, тому що на комп'ютері, ну, у мене немає часу грати. Ну, я граю, тільки не на відео. А у бравел старс я на... і на телефоні можу. Зараз покажу, ну, я давно вже не грав в бравел старс. Я грав, ну, може, місяць назад. Не знаю. Загрузка буде. У мене інтернет. Інтернет. Зараз. Так, зараз повинно було під'єднатися на. Опа, ну опа, що це? Ну, дякую. Тут є суші. Ой, роли. А, ну, це, це не мій клан, я просто зайшов сюди. У мене тут більше всього кубків, але я нічого не роблю. Ага, зараз, ну, сьогодні ми відкриваємо трішечки роли. Так, що тут? Ну, я просто давно не заходив, у мене сорок дві тисячі кубків. Тут багато нових событий, а пофіг. В магазині щось дають. Там роли, наприклад. Дають? М? Опа, походу, да. Дякую за один рол. Ага. Дякую. Тільки його було і недостатньо. Так, зараз відкриємо його. Сподіваюсь, що два буде. Два. А три буде? А чотири. Ах, один без нічого. Ну, двадцять п'ять, ну. І якась... А, просто остров. Пофіг. Якщо і так, то воно... А, на кота, воно, в принципі, сильно. Ну, вона рушить сте... ну, стра... э, сцени. Ой, сцени. Сцени. Так, у мене брав пас. А у мене з першого. Давайте відкривати. Угу. Так, сверхредкий. Таке собі. Лі... Вау! Легендарный стардроп. У меня там редкий был. Я нажал и легендарный. Классно. Еще. Ам. Скін. В принципі, непоганий. Ну, таке собі. Я, я хотів бравлера якогось. Хоча у мене почти усі є. Але там, по-моєму, новий вийшов з...
По-моєму, зараз подивимось. Там супер легендарний чи як там. Угу. Вийшов чи ні? Походу, що його не додали. Я просто чув, що його додали. У мене залишила одна легендарка Сенді, і я її розблокирую якраз. І ось останні міфіки. Зараз ми трішечки пограємо. Заберемо хоча б один рол точно. Можливо, да, два. Можливо, да. Можливо, ні. Так, на якому бойці би пограти? Думаю, на Ембер. Я її недавно, по-моєму, отримав. Ну, у мене там четвертий ранг, значить, недавно. Не так давно. Так, поїхали. Арейку! Вольт. Ой, ні, хто це? Я забув, як його зовут. Вольт? Ні, ні. Я давно вже не грав в Бравл Старс, я забув, як його звати. Ще залишилось програти від Поко. Покольоко. No. Плюс один. Класно. Так. І грати знову. Угу. Ну тут проти ботів <laughs> я програв боту якомусь. Я давно... Я професіонал Бравл Старс, але давно просто не грав дуже. Угу. Як? Класно! Я... Я просто його поливаю з тройкою. Пум. Опа. Гаджет. Опа. Опа, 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 опа. Так, добре. Убили його. Так, ось так от. Восемь біт. Ой-ой-ой-ой-ой. Я, я, я граю як Іван Золо. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, убити його. Ну, добре. Ну, ні, я візьму Рейку, я хочу показати свій скіл.
Wow, so much heat.
Тому що так я не покажу свій скіл, тому що ви подумаєте, що я погано граю. Але я не погано граю.
Угу. У мене сорок одна тисяча кубків. Ви думаєте, що я погано граю? Ось сорок дві. А Рико, по-моєму, там тридцятий ранг. Ой, Рико, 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 Рико. Рико. Де ти? Ось.
I am not so ready for battle.
У мене на нього багато скінів. Ось такий є, ось такий є, ось такий є.
I do not come in peace. Ready for battle. I do not come in peace.
Ну, я беру ось це, ні, ось це. Він прикольний, в принципі. Там усі скини на Рико прикольні. Крім красного. Красний це такий же, ну, він даже хуже, ніж синій, синій був. Я грав з вісімнадцятого, о, ні, не з вісімнадцятого, а з дев'ятнадцятого року.
Ready for battle.
Я в вісімнадцятого не встиг. Я тільки в дев'ятнадцятому почав грати у Бравл Старс.
That was painful.
Зрозумів? А, тут же усилителі. О, чому я не хо-, не захотів на високих кубках грати. Добре. Опа, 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 опа. А що усилитель на Рико робить? Я не зрозумів тільки. А, ну більше скоків, можливо.
I do not come in peace. You hurt me.
Та уйди, телеграм. Оно.
That was painful.
Ворон. А там вот, вот это вот. Як убити? Вони зараз вб'ють мене. Я скіл не покажу свій.
That was painful.
Я ультраскіловий чел. Не надо, я дурак. Ну, четверте місце. Я в плюс. О, зараз відкрию, відкривати рол. Ура! Бум. Опа. Мені максимум два роли випадало. У мене на чотири. Вау! У мене на чотири, на шість ніколи не було. Зараз це в перший раз. Бум. Скін? Вау! Скін. Це кльово. Острый. Ладно, пофиг. Ага. Очень острый. Так. И три предмета. Один из них скин. Угу. Це що? Ага, це на тару. Фух. Я вже зро... не, ну, злякався, що це. Класний. Ну, мені цей скін подобається. Далі поїхали грати. На Рико. Тільки сказав, що там от ось усі. Ну, мені е, імітації не дуже подобаються. Ну, подобались.
Ось ці штуки, тому що там є один бравлер, ну, завжди, кого дуже класна мутація, на ньому грають усі. А я хочу на інших бравлерах грати, тому що, можливо, у мене того немає. Або я просто не вмію на ньому грати. І з цього мені мутації ці не дуже подобаються. Ну, це не мутація, це острота. А раніше були мутації. А, ще е, я не показував, тому що я не знімав тоді. У мене, за, е, у мене є максимальний ранг на один. Зараз. Е, а цілих п'ять. Ось так от. А ще я скоро буду на Майки, на Вороне, е, ну і, і Пайпер. Джек на сорок первом еще далеко. Самый низкий у меня на вот этом вот. На Міп. Он мені дуже подобається. Ну от, на цьому. Це мені подобається. На цьому буду грати. А що максимальний ранг? Я перший на Едгара. Це Бравл. І у мене є президент Бравл Старс. Це, ну, як його? Значок на Едгара чи звання. Я не пам'ятаю, я давно не грав, вибачте. Зараз пофармимо. Крипов не з доти Бравл Старс зайшов. Доту теж буду. Ну скоро. Скоро не буду. Ой. Точніше, не зараз, но скоро буде. Скоро буде. Сподіваюсь, скоро. Ну, по-любому буде. Но скоро чи ні, я не знаю. Ну, спробуємо скоріше. Спробую. У мене немає команди. Ой, я не хотів дизлайк, вибачте мене. Я добрий. Де усі враги? Враг ти де? Виходь. О, там баночка. О, зліва Бібі. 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 Вона в дим пішла. Навіщо? Це бот. Це ботинок. І він. Давай тихо. Думаю, ще один рол заберемо. По-любому. Ми можемо це зробити, і ми це зробимо.
Я вже в вісім часов, ого, я начав знімати в, в сім часов. Я начав, почав знімати просто на телефон спати. Знімав, знімав, устав і вирішив бравл старс зняти. І думаю, все. І за сьогодні все. А потім буду знімати на наступний тиждень. Ну, викладаю я стараюсь кожного дня. А знімаю я раз в тиждень буду. Або в суботу, або у неділю. Якщо читаю коментарі, я не так швидко. Що так багато відбувається?
Come with me, little time for an adventure.
Це хто? Ти хто? Допоможіть мені, хто це? Ти хто такий? Чоловічок.
Moment.
Я давно не виходив. А, менше десяти процентів. Відео сообщення, та мені пофіг. О, no, він нападає. Ой, больно. Больно. Уйди отсюда.
More energy, more footwork.
Вийди отсюда, розбійник.
For my fans.
Come with me, little summer.
О, усього впіймав. Ой, не, дякую, я не хочу. Я добрий. Ні, він мене вбив. Ой, сообщення. Так, зараз ще одна катка. У нас буде роли. Ми його відкриємо. Сподіваюсь, нам щось випаде. Сподіваємось на це. Опа, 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 опа. Давайте не будемо вибирати батл, а на агресію. А ми агресивні і не добрі. Ой, ладно, я добрий, я добрий. Я добрий. Я не агресивний, я добрий. Потрібно вигрувати не від агресії, ми ж добрі. Ми ж добрі. Добрий, добрий, добрий. Добрий чоловічок. Мяу. Oh no, oh no. Мистер новый боец. Как его контрить? Стоп, я ударил так. Нічого не зарахувала.
Я не можу попасти по Барлі. Я чого чуть не помер від Барлі. А як він дізнався? Мені дадуть рол. Я хочу роли, суші роли, суші васабі. Ні, васабі. Так, і сколько потрібно? А, дві катки. Ладно, дві катки буде. Ух. Я ж був президент Brawl Stars. Я повинен перемагати всюди і завжди. Що ж, тут теж ролис. Опа, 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 опа. Так. Знов новий боєць якийсь. Ну,
Let's make this an unforgettable moment.
чому він такий сильний? Я не хочу на цих на їх грати. Я на Хенк граю. У нього мало кубків. Там нікого немає. Я зможу получити свої суші роли. Роли суші. Ну, давай, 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 давай. Путю. Ну, давай, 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 давай. Так, опа. Йор, я тебе пам'ятаю, пам'ятаю тебе. Пам. Пам. Ха-ха-ха. Це ти я крутой. Не-не. Не-не. У мене зависло грати. О, ні, Ель Примо, no. Мега Ель Примо, no, Ель Примо, не надо, Ель Примо. Please, no. Yes, я победив, ура! Одна катка, я зможу е, зібрати рол. Суші. Суші рол. Рол суші. І у мене буде усе добре. Сподіваюсь, там випаде чотири або шість, скільки там можливо. І там буде, я виб'ю чотири, і у мене буде чотири. Ой, я виб'ю вісім, і у мене буде вісім скінів. Ось так от.
Це там чоловік грає. Це погано. А це що за боєць? Ти хто такий?
This song is for you all.
За цих скинів я даже не знаю, хто це. Це новий боєць. Пёр. Пёр стреляет, попадает. Класно. Новий боєць. А як він мене бачить? Він не повинен мене бачити. А чому я себе так бачу? Чому він мене бачить? Там же коли я захожу в кустики. А почему меня видно? О, это не... Это... А, это вот это. Понял. Ай, больно. Ладно, вырубай. Точнее, страшно, вырубай. А меня видно так? Походу, да, видно. Я проиграл. Ну, ми зараз заберемо суші рол. Рол суші. І я буду...
Time for a shrimpy skirmish.
Це мій рол! Віддайте рол. Чому немає мого рола? Я його заказував. Ну, на жаль. Я давно просто не грав. І усе із того, то, що я довго не грав. На-на. Та я зрозумів.
Rocket fueled awesomeness.
Так.
You clearly aren't a fan.
Не. Швидесенько всіх вбиваємо, тому що в мене зарядка
Rocket fueled awesomeness.
скоро закінчиться.
Not groovy.
А якщо у мене не сохраниться відео, то я тільтану.
Remember, peeps, no points for second place.
Дуже сильно. Швидесенько. О, ні, о, ні, о. Де противник? Противник. Противник. Там. Побачив. У-у-у.
You clearly aren't a fan.
Противник. Убили. Це от, Аурора.
Rocket fueled awesomeness.
Якщо вона б'є у мене, я буду даже до до Подінамайт.
I'm playing among the stars.
Убий мене. Як ти не, не зміг мене вбити? Роза, ти де? Ось тут. Хіл.
Оце бот відклоняється від моїх ударів. Давай.
I'm playing along the stars.
Та как? Оце да. Ти. Забираємо рол і уходимо. І уходимо. Пум, пум, пум. Ура, два рола. Пум, пум. І все. Один. Васабі. Острый. Какашка. Міпл. Я просто його атаки. Ой, та я не хочу, не хочу грати. Вийти, вийти. Ну, коротше, на цьому усе. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, не забудьте писати коментарі. Дивитися саме відео з другом. О, а я пішов. Пока-пока-пока.
This is your pilot.